Тихо, тихо, тихо. Все, іди. Грайся. О, отвоював. Боже, скільки в тебе пробок. Що ти наробив, Євген? Йому так не подобається. Джекочка, іди, я тобі пособираю, дитинка моя маленька. Це папа фітнес. Що, погано? А що це?
Все перебрав.
Збираємо пластик, сортируємо сміття.
О, най, най, найкращий цвіт вибрав.
Ой. Краса. Кого є лишні пробки, присилайте. Джек буде дякувати.
Реально, най, найкрасивішу вибрав.